Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм. Тому підписуйтесь на канал та на наш телеграм, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу. Подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Ігор Циганик. Головний плюс для «Динамо» зараз повернення Ярмоленко. Відомий коментатор Ігор Циганик поділився своїм очікуванням від виступу «Динамо» у чемпіонаті України у другій частині сезону. Шахтар почав знову купляти футболістів, а «Динамо» зробила ставку на вихованців власної академії. Думаю, це правильно на даному етапі. При Шовковському «Динамо» набирає очки. Це найголовніше. Так, є певний фарт, але ж важливо, щоб молода команда, яка знаходиться під тиском, демонструвала результати. І вони їх демонструють при Шовковському. Потрібно постійно вигравати. Пригадайте, минулого сезону їх тут у першому поєдинку з Інгульцем пересмикнули, і вони програли і поплили. Головний плюс зараз – повернення Ярмоленко. Дай Бог, щоб він відіграв весняну частину сезону, адже він робить різницю. Якщо він буде здоровий і буде грати, я даю великі шанси на те, що «Динамо» буде першим. Повинен свій рівень показувати і Кабаєв, він досвідчений футболіст. Також великі сподівання на Волошина. Михавко. Він може грати і прогресувати, до нього дуже хороше ставлення в команді. Але тут ще питання, чи наважиться головний тренер на такий ризик. Якщо ти ставиш молодого, ти береш відповідальність на себе. Якщо досвідчених, відповідальність також і на них. Вихованець «Динамо» підписав контракт із Бенфікою. Воротар Ігор Костенко підкріпив свою співпрацю з Бенфікою контрактом. Бенфіка підписала з Ігорем Костенком тренувальний контракт, повідомляє офіційний сайт клубу. Зазначається, що воротар проводить у складі орлів вже третій рік. Але контракт із орлами підписав лише коли йому виповнилось шістнадцять років. Слід додати, що тренувальний контракт гарантує клубу наявність певних прав на гравця до того, як він досягне повноліття і зможе підписати повноцінну угоду. Клуб бере на себе відповідальність за, наприклад, харчування гравця, його проживання в належних умовах, медичне обслуговування тощо. Зауважимо, що Костенко із семи років тренувався у системі «Динамо». В Португалію Ігор виїхав на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Володимир Шаран. Треба піднімати шум. Відомий український тренер Володимир Шаран прокоментував той факт, що дискваліфікована Росія отримала від УЄФА до таблиці коефіцієнтів чотири цілих триста тридцять три тисячних бали, тоді як Україна чесно заробила лише чотири цілих сто тисячних балів. Чеферін так вирішив зробити для росіян. Це неправильно, треба піднімати шум і говорити, щоб була справедливість. Зараз у нас вже залишилось чотири клуби на сезон двадцять п'ять двадцять шість, які можуть потрапити до Єврокубків. Тим і буде ще цікавіший чемпіонат України, починаючи з сьогоднішнього дня, сказав Володимир Богданович.
Вболівальники Марселя: якщо Судаков коштує сто п'ятдесят мільйонів євро, то Обамеянг двісті. Французи сподівалися, що звільнення Дженнаро Гаттузо піде на користь Марселю, який перебуває в затяжній кризі, і цей план спрацював. Незважаючи на вдалу гру та хороший результат, багато хто закликає не робити глобальних висновків після цієї гри з кількох причин. По-перше, Шахтар допускав багато помилок біля своїх воріт, чого не відбуватиметься в матчі з сильнішим суперником. По-перше, після зміни тренерського штабу одна-дві гри майже завжди виходять вдалими, але не обов'язково цей ефект триватиме тривалий період. По-третє, ще поки що лише одна успішна гра на тлі поганих результатів. Також французи не задоволені роботою бригади арбітрів, яка не поставила очевидні пенальті в ворота Шахтаря і висміяли клаусулу Георгія Судакова сто п'ятдесят мільйонів євро, про яку розповідав Фабріціо Романо. Ось деякі коментарі вболівальників. Коли команда має справжнього тренера, то вона починає грати в хороший футбол. Гаттузо був абсолютно марною у всіх сенсах людиною. Його не варто було взагалі запрошувати до Марселя. Він провалився скрізь у всіх командах, в яких працював, і мало не привів наш клуб до боротьби за виживання. Марселю давно потрібно було найняти системного тренера, який вміє не лише кричати на тренуваннях та бити гравців, але й може керувати командою, навчити її якимось тактичним інноваціям. Наскільки погано ми грали проти Шахтаря з Гаттузо, наскільки добре грали проти українців сьогодні. Де ваша зірка за сто п'ятдесят мільйонів євро? Навіть Фабріціо Романо писав про цього неймовірного хлопця, який за два матчі зробив аж одну корисну дію – забив гол із пенальті. Шахтар справді хоче отримати за нього сто п'ятдесят мільйонів євро? Тоді за Обамеянга ми повинні просити щонайменше двісті, із знижкою на його солідний вік. Жіноча збірна України у плей-офф Ліги націй розгромила Болгарію. Жіноча збірна України провела виїзний поєдинок проти команди Болгарії у рамках плей-офф за право грати в дивізіоні Б Ліги націй. Українки володіли солідною перевагою та розгромили суперниць із рахунком чотири нуль. Два голи наша команда забила у першому таймі, оформивши комфортну перевагу. Після перерви гра дещо заспокоїлася, проте ближче до кінця матчу болгарки помітно підсіли фізично, чим і скористалися українки, забивши ще два голи. Матч відповідь Україна-Болгарія буде зіграний двадцять сьомого лютого в турецькій Анталії. Мірча Луческу вже втретє відвідав тренування бухарестського «Динамо». Колишній наставник київського «Динамо» Мірча Луческу знову побував на тренуванні бухарестського «Динамо». Як повідомляється портал проспорт крапка ро, Луческу відвідав тренування бухарестського клубу напередодні гри проти Ч Ф Р Клуж, прилетівши з Греції, де фахівець підтримав свого сина Резвана Луческу у півфіналі Кубка Греції. Мірча Луческу вчора був у Греції, а сьогодні з нами. Це вже традиція. Він частина історії цього клубу, і я дуже ціную, що він підтримує нас. Це дає нам хорошу енергію. Я хотів би більше поговорити з ним у майбутньому, сказав головний тренер бухарестського «Динамо» Зеліко Копич.
Телеканал У П Л Т В представив коментаторів і експертів, які працюватимуть на матчах чемпіонату України. Новий футбольний телеканал У П Л Т В офіційно представив свою команду, яка працюватиме на матчах чемпіонату України. Повідомляється, що коментаторами каналу будуть Віталій Волочай, Михайло Співаковський, Роман Бебех, Владислав Шалота, Дмитро Шпірко та Олександр Михайлюк. Щодо експертів, то поєдинки у студії до та після ігор будуть аналізувати Юрій Вірт, Василь Кобін, Максим Фещук, Артем Федецький, Микола Морозюк, Валерій Федорчук і Олег Голодюк. Журналісти телеканалу Елла Іванюкович, Дар'я Лелюк, Марина Машкіна, Марія Третяк і Ярема Чуйко. Чорноморець підписав легіонера з досвідом виступу в Іспанії. Прес-служба Чорноморця оголосила про трансфер чергового легіонера. Новачком команди Романа Григорчука став нігерійський півзахисник Джек Іпалібо. Нагадуємо, Іпалібо розпочинав у місцевому клубі «Даймонд». У шістнадцятому перебрався у Вільяреал, де виступав за команди всіх рівнів аж до Вільяреала Б. Грав в оренді у Норвегії. У липні двадцять третього перейшов у грецьку Кіфісію, за яку провів сімнадцять матчів без результативних дій. Трансфермаркет оцінює його у чотириста п'ятдесят тисяч євро. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про відхід одразу чотирьох гравців. Вони рятуватимуть легенду «Динамо» від фіаско. Одразу четверо гравців «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» продовжать виступати у першій лізі, повідомляє офіційний сайт харків'ян. Мова йде про голкіпера Ігора Потінкова, захисника Михайла Рудаковського, півзахисників Ярослава Мартинюка та Андрія Ткачука. Всі вони на правах оренди захищатимуть кольори «Діназа». Угоди розраховані до кінця поточного сезону. Нагадуємо, команда Олександра Головка пішла на зимову паузу на передостанній сходинці турнірній таблиці групи Б першої ліги, набравши тринадцять очок. Навесні «Діназ» боротиметься за збереження прописки у другому за силою дивізіоні у групі виживання.